З 2013 року в місті працює опорний заклад з вивчення та впровадження спадщини Василя Олександровича Сухомлинського на базі навчального закладу ясла-садок комбінованого типу номер 18.
Насамперед, за ідеями Сухомлинського, ми змінили свої погляди на дитину, на педагога і на сам дитячий садок. Педагог з точки зору Сухомлинського – це не просто професія, а відповідний стан душі людини-вихователя, який корінням виходить з батьківської любові і виростає до рівня високого мистецтва. Якими б сучасними, цікавими, інноваційними не були методики і програми, врешті-решт успіх залежить від особистості педагога. Наші вихователі використовують сучасні методи пізнання навколишнього світу, які пробуджують у дитини допитливість, формують стійкий інтерес до навчання, бажання самостійно здобувати знання, викликають у дітей радість відкриття, радість трудового розумового напруження, радість отримання нових знань. Ці форми роботи перетворюють дитину із бездумного, байдужого спостерігача природи у мислячу, дієву, милосердну, творчу особистість.
Великого значення в дошкільному закладі надають створенню позитивного мікроклімату як у колективі, так і у кожній групі. В садочку створено таке розвивальне середовище, аби кожна хвилина перебування дитини в закладі була наповнена змістом, сприяла всебічному гармонійному розвитку. Етнографічні куточки, інтерактивні павільйони дають можливість проводити заняття філософського змісту, а експериментально-дослідницькі ділянки – уроки мислення в природі.
Керуючись ідеями Сухомлинського, педагоги нашого закладу переглянули, осучаснили традиційні спостереження. У нас це подорожі в навколишній світ, світ, в якому дитина відчуває себе частинкою природи, точніше, єдиним цілим з природою. Ці подорожі включають в себе ігрові та проблемні ситуації, художнє слово, милування, етюди емоційних настроїв, психогімнастику, вправи на емпатію, піктограми, пальчикові ігри, словотворення, роботу в індивідуальних календарях природи. В цих календарях діти схематично записують все цікаве, що вони побачили і почули. А далі ці зображення перетворюються в цікаві історії, казочки веселої малечі.
Василь Сухомлинський був переконаний, що саме казки відкривають не лише красу, а й істину. Саме тому вихованці закладу постійно слухають казки та твори видатного педагога, драматизують та ілюструють їх, і навіть самі складають різноманітні історії.
Літали два метелика. Один білий, другий червоний. Та білий метелик каже: чому це ти такий сумний, павучок? А він каже: у мене немає друзів. А метелик каже: а я з тобою буду дружити і навчу Тебе літати.
За останні 3 роки діяльності опорного закладу педагогічні працівники постійно представляли досвід своєї роботи на сторінках фахових видань, на міських та обласних виставках педагогічних технологій і радо ділилися своїми надбаннями із колегами.